Доброго всім дня! Сьогодні вирішила приготувати такі швидкі голубці. Зараз розповім, чому вони швидкі. На дворі зранку дощ десь до одинадцятої години, а потім має вияснитися сонечко і треба бігти на двір. І щось там і листя потрібно підгребти, і трішки якусь роботу підігнати. На обід у мене є що їсти, а на вечерю, думаю, треба щось таке швидко приготувати, щоб тільки сонечко виясниться йти працювати на двір. То згадала, що в мене є заморожена капуста і є ось фарш. Коли робила недавно ось фарширований перець і залишився в мене фарш. Я його поставила в морозилку. Ну і тепер витягла капусту. Парити її вже не потрібно, вже вона така перемерзла, що буде закручуватися гарно. І витягла фарш. Зараз накручу голубців і стушу, і буде мені на вечерю. Бо на двір як піду, то там як зачепишся, думаєш, спочатку тільки щось плануєш одне робити, а потім як пішла по двору, то можна там до темна вже на дворі зачепитися. Так що зразу наготую, думаю, поки дощ, поки там ще трішки підсохне листя, як сонечко виясниться, та й буду працювати. Фарш так пахне смачно, наче він свіженький. Різного будуть калібру у мене голубці. Така капустинка невелика, я не знаю, чи вистачить, наче так розібрала, думаю, розберу, щоб подивитися, чи вистачить мені. Думаю, зараз буду робити більші, а там ще малесенькі, може, будуть. Ну і яка тема для розмови сьогодні в мене? Згадую, я так подивилася на це, що я буду готувати голубці, та думаю, Боже, як раніше, як була мала, у нас сім'я була велика. П'ятеро дітей у батьків було. Чотири сестри, в мене три сестри, зі мною четверо дівчат і брат у нас самий старший. Чотири дівчини і один хлопець в сім'ї. Так що сім'я була велика і мама завжди готувала великі порції. Я не уявляю, щоб вона могла зготувати оце таку порцію голубців, як я собі тут затіяла.
Завжди великі каструлі, таких геть маленьких каструльок, знаєте, таких там на два літра, то і не було, мабуть, у нас. Там, може, одна чи дві каструльки, так на щось там таке. А так, в основному великі були каструлі, тому що на таку сім'ю потрібно було готувати багато. І думаю собі, Боже, як це мамі було наготувати. І це ж працювала на фермі. Потрібно було, ну, поки ми були малі, то було їй, звичайно, важче. Вже як ми трішки підросли з дівчатами, то вже допомагали, звичайно, і готувати. І як вже могли там як картоплі начистити, там щось таке підготувати, поки вона прийде з роботи, то було вже їй легше, але все рівно були у нас табуни гусей, качок, свині, корова. Робила, відігрівала і сир, і вареників на таку сім'ю також наварити, то треба багато, і супи, борщі, ну все. Це великі порції були. А я оце таку порційку зробила, буде якраз нам повечеряти. Хоча я вам скажу, я зра-, я щось думала, вже забулася, скільки там, ну, думала, що мене менше буде цього фаршу там замороженого, а він якось так чимало в мене залишилося. Ще й не знаю, чи капустинки мені це і вистачить. Я вже як вийшла заміж, я ж звикла, що в нас вдома великі порції. А вийшла заміж, і сім'я ж у нас як? Чоловік, я і одна в нас донька Наташа. Сім'я невелика, то я могла, як мені нема часу, там і потрібно швидко, то я могла десять котлет зробити. То сестра Наташа казала, я не, не можу зрозуміти, як так можна десять котлет зробити. А я робила. Зробила десять котлеток, там по дві, по три котлетки, ну, чоловікові більше, а ми з Наташою нам вистачало там до, до, чи до вермишелі, чи до якоїсь каші, чи до картоплі. Дві котлетки і ми наїдалися, нормально нам було. А вона каже, як це так? Як можна так? Я могла так і битків зробити десяточок, чи навіть менше, і все.
Якось раніше ми, я не наробляла так на довго, на багато днів. Це зараз уже, наприклад, я можу зробити на два-три дні більшу порцію і щоб було. А тоді якось, не знаю, щось ми робили так, щоб було все свіженьке. То навіщо я зробила десять котлет, поїли, а на другий день знов думаєш, що його готувати. Так що з їжею це одвічна проблема. Чи проблема, чи як його назвати у жінок. Що і лягаєш, і встаєш з думкою, що приготувати. Щоб і смачненько, і швидко, і недорого було, були такі часи, що треба було думати, щоб і бюджетно було, і смачно. Так що, ну, у моєї мами то, я ж кажу, м'яс-, м'яса в нас вистачало. На городі все своє було, нічого ніхто не купляв. Все родило, городи великі були, то овочі всі свої були, і м'ясо було своє. Там два рази в рік різали порося, а то таке гуси, качки, кури були. Так що було що їсти, не можна сказати, що просто що на таку сім'ю потрібно було і готувати багато. Хотіла витягнути ще одну капустинку, там така ще менша є. А потім, думаю, не буду її витягувати, вже покручу, подивлюся. Не хотіла розморожувати, бо думаю, якщо залишиться, то тоді вже що з нею, ще раз заморожувати. Ну, це таке, ще в мене тут трішки все є маленьких, ще маленьких і фаршу. Та не так уже й багато, бачите, залишилось. Може, мабуть, вистачить. Ну, манюсінькі будуть такі, але нічого. Мабуть, і на сковороду вони в мене не влізуть. Треба буде щось думати більше, та у духовку, мабуть, у газову поставлю, бо світлом не знаю сьогодні. Наташа щось мені дивилась там графік, то наче не мають відключати. І вчора нас не виключали, хоча мав і тоді носитися. Ну, голубці, звісно, це не тісто. Це з тістом то страшніше. А з голубцями то я переставила в газову та й все, але що я буду з ними носитися, їх зразу поставлю в газову, та й нехай вони собі там стоять. Не стоять, а готуються.
Так що на вечерю у мене будуть сьогодні голубчики. Зроблю соус. Такий я томатний соус і трішки сметани додам. Та й буде смачно. Ще трішки якраз на два залишилося. Зараз, бачите, все спішу, щоб наготувати. Та всі ж так зараз, щоб наготувати, щоб було щось варена, якась страва обов'язково. А раніше ми мали, поки мама там з роботи прийде, поки щось приготує. Ми гуляємо, ми що могли? Кисле молоко насипали, цукром потрусили, хліба шкуринки наломали, наїлися, або просто хліба часничком натерли, салом потерли зверху і також добре. Або хліб у воду, шматок цукром потрусили і вперед. Просто з кислим молоком чи свіжим молоком. Ну, було якось воно. Зараз діти таке вже не їдять. Я уявляю, щоб я своєму внукові та запропонувала кисле молоко із цукром. Ще хліб із цукром, колись я йому давала, менший він був, то він їв. А кисле молоко з цукром, то це не буде таке їсти. А ми їли, і нам було смачно. І дивіться, якраз фарш і до малесенького листочка. Це на дно підстелю, щоб не пристало там, може, голубці. Поділю на листочки отак і вистелю дно. Я ще й наверх буває, якщо залишається, кладу, прикриваю голубці. Ну, сьогодні в мене не буде, мабуть, наверх, тільки на низ. Такі невеличкі. Зараз вам покажу, скільки. Ось. Бачите, і не сильно великі в мене вийшли такі. І маленькі ось, геть, геть маленькі такі. Зараз зроблю соус, залью і в духовочку. І буде в мене вже вечеря. Сонечко вже, дивлюся, знову вияснилося. Так що це в духовку голубці, а само на двір і вперед працювати.
Готові мої голубці, витягла вже з духовки, в духовці запікала. Такий швидкий в мене сьогодні варіант, завдяки тому, що було все заморожене. Зробила заливку, навіть засмажку не робила, заливочку зробила, сметана з томатом, морквою не перекладала сьогодні. Ну, потрібно було швидко все зробити, так що... Але смачні голубчики спробувала, ще сметанки зараз до них насиплю і будемо вечеряти. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео. Загребло. Не вигрібала до жодного листочка, бо ще багато на деревах там листя, з берез летить, у нас черешня. В квітках не вигрібала, нехай там буде листячко. Може ще трішки, може ще прийдеться накривати деякі квіти, бо прогнозують вже холодну зиму, то не знаю, може треба буде ще й вкривати, бо троянди підсипати землею і так, може, а може ще листя трішки <laughs> прикриє само його. Так що так загребла основну масу загребла, не сильно там вигрібала, того що воно ще на черешні скільки листя, під черешню також загребла, основну масу, ну, той шар такий товстий, а те не вимітала сильно, бо я мету, а воно сиплеться. Це листя, багато ще листя. Так що отак зробила. Там вон знову така хмара чорна. Суне буде, мабуть, дощ. Знов. Так що встигла позагрібати. Ще там у мене під виноградом одна купка є. Перевести. І тут ось поперед хати змела на купку. І поки, бачите, змела, вже ось там листочок, там листочок, вже знов падає. Так що ще оце зберу і тут підмету у себе ці листочки, та й все. Та й буде на сьогодні все. А завтра ми встанемо і буде те саме. Хмари чорні сунуть, комарів море літає. Трішки потепліло, сонечко присві... пригріло і вже комарів повно. Але на дворі тихо. На мороз не, не схоже. Думаю, снігу не буде. Буде дощ. З такої хмари, що й гарний буде дощик.
Кожен день дощ. Вчора не було, але таке, ну, на грані було. Такі хмари ходили, що думали, що буде дощ. Але не було. Ну, зате сьогодні до обіду гарно влило і на ніч, мабуть, знову добавить. Така страшна хмара. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.